Вітаю всіх! Скажіть мені, будь ласка, а чи були ви хоч раз у справжньому музеї? Отже, сьогодні я запрошую вас до міні-музею. Погляньте, будь ласка, навколо. Що ви бачите в музеї? Так, це посуд, іграшки. Тож сьогодні ви завітали до музею керамічних виробів. З давніх давен наша земля славилась народними майстрами. В Україні вміли ткати, вишивати, різати по дереву, плести з лози, виготовляти кераміку. Все це передається із покоління в покоління. Погляньте, будь ласка, на цей посуд. Як ви гадаєте, з чого він виготовлений? Так, правильно, з глини. А як називається людина, яка виготовляє ці вироби? Послухайте загадку. Глина в кого ожива? Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно, це гончар. Гончар – дуже давня і шановна професія. Раніше в кожному селі був свій гончар. Він знаходив в землі глину, залишав її на дворі, щоб вона вилежалася. Її мочили дощі, загартовували морози, обігрівало сонечко, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі камінці та палички, просіювали, намочували водою та ліпили. Готовий виріб опалювали при дуже високій температурі в печі, а після випікання посуд ставав міцним. Такий виріб називався керамікою. А які предмети побуту виготовляли майстри? Глиняні іграшки, свищики різноманітної форми, різноманітні вази, підсвічники, посуд, глечики, макітри, горнятка, тарілки, горщики, куманці. Гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів з глини. Давайте пограємо в гру, яка називається «Посуд який?».
Посуд який? Глиняний, гарний, розписний, красивий, український, блискучий. Посуд розписували різними візерунками. Фарби в цих візерунках відрізнялися в залежності від того, де він був зроблений. Давайте пограємо в дидактичну гру «Знайди предмети української кераміки». Картинки розглядайте, українську кераміку шукайте. Банка, чайник, глечик. Який предмет відноситься до української кераміки? Так, глечик. Правильно. Граємо далі. Чашка, горнятко, термос. Який із цих предметів відноситься до кераміки? Так, горнятко. А тепер спробуйте завдання виконати самостійно. Молодці! Я бачу, ви гарно впорались із завданням. А що ж нового ви сьогодні дізнались про музей керамічних виробів? А як називається майстер, який виготовляє керамічні вироби? Так, гончар. А нам вже час з вами прощатися. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!